Тут регулюється цим варіантами. Длина самої петлі, ширина. Вот. Це, коли вже петля готова, береться таке. Бачите? О, це вже петля йде. Так? Е, для того, щоб взяти собаку, допустимо, от тримають собаку одна людина, да? Друга підходить, не, не дається воно просто петлю накинути, да?
Кусається.
Кусається. А одна людина тримає, тако знизу за шию беремо її, закладаємо тут, все, і воно вже в петлі.
Раз, вставляю туди шию. І потім вже цією палкою тягнеться собака до цього.
І потім зняємо все як положено.
Воно його не пошкодить, бачите, трос зверху має ще пластикову защиту.
Далі, що за сітка?
Ну, а сітка тут, це діло це таке, воно накидається. От буває, що стоїть свора собак, да? Буває, що гуляє там, ну, самка, да? Ну, треба взяти її, чи як там, чи якийсь бешений. От не допускає, допустим, або десь ззаду, що. Береться і лише раз, накидаєш, вона падає, накривається. Після підходиш, витягаєш її спокійно звідси, все складається. Воно в транспортированому виді.
Пополам складається.
О, попало. Бачите?
Тобто, щоб його було зручно перевозити. Далі, от є така штука, теж дуже кльово. Тримай. Демонстрируйте. У вас же сьогодні буде така робота.
Ну тут теж. Буває, що теж стоїть собака так, що не можна її взяти. Приходиться ззаду брати, допустим, із е, якихось е, порога, тут, е, рога дома, чи з якогось дерева. То вона мілка, бо щенків так само набирає, знаєте, буває, раз, затягається, вона вже всередині у мішкові. Все. Далі витягаємо її, все, і як положено, заносимо в клітку, все як положено.
Угу. Так, що тут ще є?
Ну, це все.
Все, так?
Просто ось сітка, що буває теж.
Це основне. Три.
Ну, основне, що шприцемет вже є.
Да, це в основному три, а це вже йде вже просто определенний, що коли буває, от клітка сама теж кладеться, звичайно, сюди йде прикормка сюди, ставиться, ставиться десь там у вузькому місці, вона поки підходить туди, їсть, наступає на ту рішоточку, вона захлопується, і вже одна собака тут. Це є. І оця сітка йде теж буває, от угол, да, допустим, от такого здання. Вони всі в угол забилися. Одна людина стоїть, одна стоїть, беремо, витягаємо рибу, ловимо. І скільки попаде, стільки змотуємо їх. І потихеньку виймаємо, закладаємо сітки. Все.
Угу, дякую вам. А назвіться, будь ласка,
Це не важливо.
ну, хоча б ім'я.
Вітя, Вітя.
Співробітник Черні... М К П чи Черні... Ой, чекайте, це, це не від цього. Тут ствол вони забрали, але це не важливо. Значить, да.
Да, а ще тут ще шприц, да? Я вибачаюсь. Я...
Давайте ви показуєте.
От у нас є трубка. Так. У нас йде сюди вкладиш. Якраз на довжину переходничок такий вкладається.
Переходник, да.
Тут є спеціальні шприці товсті і довгі. Це спеціально для усыпления снотворного, чисто для снотворного.
Снотворний.
Вот здесь закручивается баллончик с воздухом. Вот. Наполняется, нажимаешь, наполняется воздух, вставляешь.
Вот, и тихонечко лишь раз, и все.
Угу.
И без разницы. Она побежит минут пять, может три минуты. В зависимости от человека, как у собаки, как у человека, иммунитет свой. То есть, бывает, на них действует сразу. Они начинают терять ориентацию. Бывает, что надо за ними идти или бежать, или ехать. Потому что есть такие сильные животные, которые кормятся отборно, все как положено, приходится тоже с ними иметь дело. А бывает, что людям нас кричат за это, не понимают, что мы делаем, и постоянно мы скандалим. Вот и все. <laughs> А так все нормально. <laughs>
Скажите, пожалуйста, этого оборудования раньше не было?
Не было.
Всего вот этого, что вы показывали, не было раньше?
Нет, не было, не было.